Попався мені ось такий акумулятор, в нулі показує опір, але він у нас з захистом. Хто хоче побачити, як виглядає захист в акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось тут така платка є, обережно, тільки обережно з акумулятором. Оце у нас плюс, щоб сюди не закоротити. Бачите, вони ось так завальцовують і всередині ставлять на акумулятор захист. Так, помаленьку ми це все діло повідкушуємо, щоб воно не закоротило. Взагалі з акумулятором будьте обережні. Хто захоче розібрати, це таке собі діло непросте і небезпечне. Ну, зараз подивимося, яка там таблеточка, такий захист стоїть. Як вона виглядає, кому цікаво. Зараз побачите. Бачите, у нас мінус має такі потайчики. Вони сюди завальцовують і ще й приварюють контактною зваркою по краях. Показую, дивіться, фокусуйся. Оце контактна зварка, бачите, зварена. Бо якщо брати мультиметром, показую вам, друзі, показую нуль цілих дві десятих вольта. Давайте я вам ближче покажу. Ось так. Бо вам не було видно в камері. нуль цілих дві десятих вольта, бачите? нуль цілих дві десятих вольта. А зараз ми це від'єднаємо, подивимося, чи є якийсь результат. Ось така от плата захисту, бачите? Повноцінна, є контроль по заряду, по розряду, от стоїть, бачите? Так що тут все гарно зроблено. Акумулятори, до речі, Еве. Ну, стояли вони довго, та й тому вони е, розрядились в ноль. Так що заряджайте свої акумулятори обов'язково. Дивимось, що тут, а тут ще менше. І ось такий у нас захист виглядає. Отак. Бачите? Ось так.